Я робила ялинкового прикрашу. Це називається декупаж. Заберу іграшку додому. Мені сподобалось її робити. Іграшку мені дуже сподобалось робити. Ми брали малюнки серветки і виходило дуже гарно.
Кулька зроблена з пластика. Це для Різдва. Бо коли буде ніч, він буде приходити і роздавати подарунки. Це Святий Миколай, це український чарівник. І він лете на санях, і йому допомагають ельфи. По всій країні готуються до Різдва і до Нового року. Вони прикрашають ялинку.
Ось коли світло, як лапка, вмикати лампу. Вони світяться вісім кольором. Це новорічне свято. Мені його подарували батьки. Я робив новорічну прикрасу. Де я буду прикрашати ялинку. Свято на іграшки, бо я поклав кульки та полоски. Бо я ще не казав, чи я поту там чи ні. То я буду прикрашати ялинку. І повісили свою іграшку. На мене буде ахавліса. Всім привіт! Скоро Новий рік. І всі будуть прикрашати новорічні кактуси. Я свій кактус прикрашу власноруч зробленою іграшкою. Свою іграшку робив з таких елементів. Це була скляна куля із кісточкою і мотузочкою. І всередину я наповнила кульками і дощиком, блискавками, щоб вона всередині сяяла. Вона буде прикрашати мій кактус. Скоро буде Новий рік. І ми на медіашколі готувалися до нього. Готувалися завчасно. Ми сьогодні Новорічну прикрасу. Це кулька. Вона прозора і начинена різними прикрасами. Прикраси ми вибирали. Цю кульку я поставлю на саме видне місце. І вона буде радувати око, буде радувати всіх у домі. Я створив її сам власними руками. І вона на прикрасна. Ми приготувалися до Нового року. Ми одягнули мабуть новорічний одяг. У мене куболка, щоб співати пісні. Що мама мені подарувала на день народження. Цю кофточку, печиво, все якісь тут. І тут якісь фарби такі. Це улюблений мій светр. Я буду святкувати Новий рік. У нас велика ялинка вдома є. Да. Взяв у магазині купили. Іграшки вішають. Люди вішають, щоб подарунки принес Миколай. І де спати. І слухати батьків, і подарує Миколай подарунки.
Що ти хочеш від Миколая?
Я хочу, щоб він подарував гараж для машинок автобусів. Для машинок автобусів.
А що це за автобус?
У мене є один автобус, а другий же. У мене є два автобуси, є жовтий і білий. Я мрію про червоний. Я так хочу у святому одязі, що скоро Новий рік. Такие, печеньки, которые... У меня такая кофта, только я в нем сплю.
Угу.
Да, пижамка. Она новорічна. Також мы сегодня такую игрушку строили. Игрушку я додавал. Ну, шарики. Еще снежок.
У тебе вдома вже стоїть новорічна ялинка?
Ну нет.
А буде стояти?
Ну да, будет. Скоро мы поставим новорічную ялинку. Думаю, будет страшнее.
Яка?
Страшно.
Справжня.
Страшнее. И на нее я повешу шарики. Новорічні іграшки раніше були інші. Використовували яблука і цукерки. Потім з'явилися скляні іграшки. І вони стали самими популярними.
Дома я святкую Новий рік так. Ми її прикрашали на Новий рік. Да, величезна. Величезного розміру. Вона вище мене. Всі вішали іграшки. Мої улюблені прикраси ялинки, п'ятачок і Вінні-Пух. Саме в горщечку я поставлю домашню шинку. Домашню шинку поставлю. Я її вже з бабусею купила. Ялинка знаходиться на чердаке. Коли ми її знімаємо, то виходить дуже красиво. Це всі приносить радість і приємну атмосферу, що все буде добре. Сьогодні я створила ще одну іграшку. Це прозора кулька. Вона буде найгарнішою. Ми вже в садочку почали готуватись до Нового року. Сьогодні ми тренувались розповідати віршики і танцювати. Це новорічні пісні про Миколая. Я зробила гарну свою кульку. Вона дуже красива. Я поставила туди сніговика, оленя і сніжинку. Приклею сніговика з пожубом декупаж. Це таке мистецтво. Робити речі прекрасними. І моя кулька найпрекрасніша.
У мене також новорічний светр. Там намальований зимовий пейзаж. Там є олені. Тому що я вже готова до Нового року. Навіть створила на ялинку прикрашу. До мене в гості приходить Миколай.
І що приносить?
Подарунки. Приносить подарунки дітям. На Новий рік я хочу подарувати, отримати Пікачу.
Отримати.
Тому що це моя улюблена мрія. Я цілий рік вела чемно. І я заслуговую на такий подарунок, бо я золота дитина.